Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій канал. Мене звати Alina, і сьогодні я вам розповім про книжкові анонси на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які мене дуже сильно зацікавили. Ці книги можуть потенційно мені сподобатися, тому я їх повиписувала собі в свій читацький такий щоденник, який я використовую для зйомки відео різних. І своїми словами я вам розповім про цих тринадцять книжечок, для того, щоб особливо не проспойлерити, не прочитати вам просто анотації, щоб, можливо, хтось дізнався половину сюжету. На своїх помилках я вже вчусь, тому намагатимусь вам розповісти все дуже коротенько. І не забудьте підтримати це відео, якщо вам цікава така тематика, поставте йому вподобайку, напишіть коментар, подивіться це відео до кінця. Моєму каналу це дуже допоможе розвиватися, більше людей побачать мій контент на YouTube. Дякую всім тим, хто мене підтримує і дивиться відео до кінця. А тепер давайте вже приступати до тематики цього відео. Видавництво Віват мене просто, якщо чесно, шокувало кількістю неймовірно цікавих зарубіжних новинок, які ось нещодавно буквально я бачила у відео в різних блогерів з Америки, з Великобританії, Нідерландів, і ось вони вже виходять українською. Як це класно бути в темі і читати більш-менш в один час з цими людьми ці книги і ділитися також, порівнювати свої враження із враженнями людей із-за кордону. Перша книга, яка мене дуже сильно зацікавила, це What the River Knows, Що знає річка. Я подивилася її рейтинг на Goodreads, він зараз складає три і дев'ять із п'яти зірочок. Це, в принципі, дуже така непогана оцінка, як на величезну кількість відгуків, які вже написали люди на цю книжку. Вона у нас буде така вся про Буенос-Айрес, Каїр, такі країни, про які ми дуже рідко читаємо. Тут у нас буде розповідатися про дівчину Інес, дев'ятнадцятирічну, яка половину свого життя прожила без батьків, адже вони дуже багато подорожують по роботі, так розумію, вони якісь археологи чи щось таке. І ось їй приходить лист, що її батьки, на жаль, загинули, і вона вирішує, що тут щось нечисто. Вона поїде в останнє місце, звідки вони їй писали, в Каїр, і там почне розшуки якоїсь інформації про своїх батьків. Там вона зустрічає нового якогось чоловіка, який стає її опікуном, і він має на неї якісь свої хитрі плани. Мене ця анотація дуже зацікавила, тим паче буде тут така колоритна нова країна, і це в нас буде щось таке типу Індіани Джонса або тієї Лари Крофт, <laughs> забуваю постійно, як її звати, тому кому подобається такий вайб, однозначно придивіться до цієї книжечки. До речі, поки що не анонсовано, в якому місяці вона буде виходити. Ну а наступну книжечку я вже тримаю ось в руках, це Flawless Елсі Сілвер. Я була в шоці, коли побачила у планах видавництва на цей рік ось цю книгу, тому що вона, в принципі, і дуже цікаво, захопливо і легко читалася в оригіналі. І я впевнена, що коли ви її купите українською мовою, то вона просто буде летіти як пісня. Вона мені дуже сподобалася, це прям таке було моє відкриття, я Елсі Сілвер однозначно буду читати далі. Тут у нас була історія про двох людей, які зустрілися на ранчо. Вона приїхала туди по роботі, щоб допомогти ковбою, наїзнику на биках, відновити свою репутацію. Але Це заходить, як ви розумієте, в романтичну лінію. І знаєте, мені тут дуже сильно сподобалось те, що іскри між ними були з самого початку книги, але авторка так тихенько до цього підводить, ти розумієш, чому вони починають подобатись один одному. І це дуже круто. Я вам рекомендую придивитися до цієї книжечки і дочекатися її українською мовою та прочитати. Третя новиночка від Vivat, яку я насправді вже починала читати і дочитала навіть до середини, це сім років по тому від Ешлі Постон. До речі, чи в кінці минулого року, чи на початку цього року в неї вийшла вже книжка Vivat, яка називається «Мертві романтики», якось так, по-моєму. Ту книжку я ще не читала, але я чула на неї не дуже хороші відгуки. Проте, знаєте, відгук однієї людини не має впливати взагалі на ваші враження від книжки і ваше рішення читати її чи не читати. Тому я дуже зацікавлена і хочу прочитати ту історію, тому що я помічаю, що в цієї авторки Ешлі Постон в неї якісь такі романтичні книги з дуже прикольною фішкою в сюжеті. Наприклад, якщо в «Померлих романтиках» там, по-моєму, дівчина закохується в привида, то в цій книзі з різницею в сім років, яка, до речі, буде виходити в березні місяці, і зараз по неї вже відкрите передзамовлення в триста тридцять одну гривню буде знижкою коштувати ця книга. Тут нам розповідається про Клементину, яка приїжджає в покинутий будинок, в квартиру своєї покійної бабусі, і там зустрічає якогось хлопця, і він каже, що він там живе. І потім, коли вони починають більше спілкуватися, вона дізнається про те, що він там якийсь шеф-кухар класний. І сама велика фішка, самий прикол цієї книги в тому, що цей хлопець живе в цій квартирі сім років тому. Тобто, коли вона входить в цю квартиру, вона переміщується в часі на сім років. Їй про це колись розповідала бабуся в дитинстві, але вона в це не вірила і думала, що це просто казочки, але виявилося, що ні. Я покинула цю книгу буквально там на сороковому десь відсотку, вона мені подобалася. Я постійно мала в голові, що я маю повернутися до історії Seven Years Sleep, як вона називається в оригіналі, але ось вона вийде українською мовою, і я однозначно маю її дочитати. Четверта книжечка – це продовження серії «Одного разу розбите серце», яка буде називатися «Балада про недовго та нещасливо». На неї зараз вже відкрите передзамовлення з ціною чотириста п'ятнадцять гривень, і кажуть, що десь так під кінець лютого вона вже вийде, можливо, навіть раніше. Я зовсім скоро буду вже братися за цю історію, я її насправді вже читала, вона мені дуже сильно сподобалася, але я читала її в оригіналі, і тому мені здається, що всієї атмосфери я не провідчувала, тому що там було дуже багато описів архітектури, тому що це просто неймовірно красивий світ, неймовірно магічний. І знаєте, я хочу відчути цю атмосферу сповна, тому я хочу її перечитати і продовжити читати цю серію, адже я просто фанатка Стефані Гарбер, і я вірю, що ось ця серія мені, можливо, навіть може більше сподобатися, ніж серія Каравал. Тому очікуємо продовження Хто ще не встиг прочитати першу книгу, то знайте, що скоро вийде друга, так що давайте купуйте і починайте читати вже цю серію. П'ята книжечка, яка мене дуже сильно зацікавила, вона десь буквально два місяці тому почала віруситися англомовним буктюбом, тіктоком. І ця книга називається «Помічниця для лиходія» від Ханни Ніколь Мерер. Зараз вже відкрите передзамовлення, ціна триста сорок гривень і має вона вийти десь десятого лютого, можливо, трішки раніше. Це у нас буде історія про дівчину Еві, яка має хворого батька, маленьку сестричку, ви розумієте, їй потрібні гроші. І тому, коли найсильніший, такий найстрашніший лиходій міста пропонує їй роботу, вона не має можливості відмовитися і стає його помічницею в різних страшних кровавих справах. Мені дуже сподобалася одна фраза з анотації, яка звучить так. До любої роботи можна звикнути, якщо ви трохи закохані у свого страхітливого боса. Я, в принципі, так і думала, що якщо помічниця для лиходія, от щось таке між ними має бути. Мені буде дуже цікаво це подивитися. Далі в анотації ще були цікаві зацепки, але мені здається, що те, про що розповіли далі в анотації, воно, в принципі, не на початку сюжету відбувається, десь на відсотку тридцятому-сороковому. Тому далі я вам нічого не розповім, але якщо вас вже зацікавила ось ця така зав'язочка, то беріться за неї. Поки на неї така хороша ціна. І чекайте своє передзамовлення. Я, до речі, також думаю його оформити, тому що от я бачу якісь такі вайби, не знаю, книжок, які я вже читала, і от я відчуваю, що це моє, мені це треба. Опана! <laughs> Виявилося, що тут не тринадцять книжок, а чотирнадцять, тому що одну книжечку я забула маркером виділити, тому я її не врахувала. Це «Неонові боги» від Кейті Роберт. Ця книга має вийти десятого березня. І на неї також відкрите передзамовлення з ціною триста шість гривень. Це має бути в нас нова адаптація міфу про Аїда та Персефону. По-моєму, про цих двох героїв я читала комікс «Боги Олімпу». Чогось так. Щось там про Олімпу, ви зрозуміли, такий синенько-рожевий такий комікс, величезний, важкий такий виходив, і я забула вже навіть в якого видавництва. Але він мені доволі сподобався, там була така тільки початочок, маленька зав'язочка. І мені хотілося дізнатися, що буде далі. Я не особливий поціновувач якихось там давньогрецьких міфів, я в них не розбираюся і пам'ятаю тільки назви основних там богів, типу Зеб, Зевс, Плут, Плутон, Нептун, <laughs> господи. Ну ви зрозуміли, наскільки все погано. То я зацікавилася цією книгою насправді, тому що я дізналася, що її перекладала наша українська письменниця, наша книгоблогерка Марія Маргуліс, тобто Рідінг Мері, яку ми всі знаємо, я думаю. І мені дуже цікаво, як цю книжечку, наскільки я знаю, вісімнадцять плюс.
Сценами переклала Маша, любителька такої романтичної літератури і книжок вісімнадцять плюс також. Я впевнена, що Маша мала тут втілити свій такий найкращий читацький багаж і зробити цю книгу просто неймовірно соковитою. Тому я однозначно хочу їй дати шанс і прочитати цю історію. Уявіть, вже сьома книга від видавництва «Віват», яка мене зацікавила. Це «Френдзона» від Еббі Хіменес. двадцять четвертого лютого, кажуть, вона має вийти, і по передзамовленню зараз вона коштує триста тридцять одну гривню. Я читала книжку Еббі Хіменес, це була остання книга із трилогії. Я не читала попередні дві книжки, тому що знала, що вони, в принципі, е, ну, не особо пов'язані, просто це типу один всесвіт. Це називалася книга Just for the Summer, і ви, напевно, бачили минулого літа просто мільйон відгуків на цю книжку. Я впевнена, що цю книгу також Віват будуть перекладати, але все-таки по порядку того, як буде виходити цикл, тому, напевно, її ми дочекаємося не скоро. Але ця романтична історія мене вразила тим, наскільки вона була не банальною, наскільки вона була така дорослою і ментально здоровою. Там були дуже класні стосунки, там не було якоїсь дічі. І мені хочеться ще почитати цю авторку, мені здається, що її книжки мають величезний потенціал. От коли я прочитала Mile High, то люди, кому сподобався Mile High «Вище неба» Ліз Томфорд, то от знайте, що оте саме класне в стосунках, ось те таке здорове, грінфлегове, що ви бачили в цій книзі, воно все є в книзі Еббі Хіменес Just for the Summer, і я впевнена, що воно є і в цій книжці Френдзона. Історія нам буде розповідати про дівчину, яка допомагає з організацією весілля своєї подруги, і ось вона знайомиться із шафером на цьому весіллі, і він просто неймовірний, він ідеальний, він їй дуже сильно сподобався, але є два пункти, які не дають їм бути разом і не дають взагалі якогось майбутнього їхнім стосункам, тому що коли вони більше поспілкувалися, вона зрозуміла, що він мріє про величезну сім'ю, а вона, на жаль, ніколи не зможе йому це дати, адже вона проходить там якесь лікування, і в результаті якого вона не зможе мати дітей ніколи. І, звичайно ж, це такий перший камінь між ними. Також другий пунктик, вона чекає свого хлопця з армії, і він ось-ось має повернутися. Я впевнена, що в цієї книги дуже класний потенціал, і що авторка зможе вас здивувати, тому передивіться до цієї новиночки. Остання книга від Віват, яка мене дуже сильно зацікавила через те, хто цю книжку написав. Восьма книга, яка називається «Стіна Вінінгема і я» Маріана Запата, яка поки що пише, що має вийти сімнадцятого березня, і ціна на неї зараз триста дев'яносто дев'ять гривень по передзамовленню. Це у нас буде історія про дівчину, яка дуже довго працювала особистим асистентом якогось там американського футболіста. І ось вона вже задумалася бути і нянькою, і куховаркою, і лікаркою, і прислугою цьому футболісту. Вона вирішує, що досить. На ній занадто багато їстять, занадто багато просять, в неї ніякого особистого життя взагалі немає, коли вона працює з цим хлопцем. Тому вона вирішує піти від нього, і ось його, по-моєму, колега по команді пропонує їй якусь угоду, від якої вона просто не може відмовитися, але тут починає проявлятися от той попередній футболіст і показувати, наскільки вона йому дорога, наскільки вона йому потрібна. Мені казали, що це просто королева слоуберну, а я, мені здається, ну, ну пару книжок взагалі за свою читацьку історію читала, щоб я могла їх назвати slow burn, і мені завжди такого хотілося. Мене це найбільше якось, не знаю, такі пускає метелики в живіт, коли я відчуваю, що нагнітається, нагнітається, і все ніяк, ніяк це не відбувається, і потім в кінці так ми просто цього вже чекаємо, потім такий взрив, буря, буря емоцій. Я хочу пережити ось цей такий трепет до цієї бурі. Тому я дуже хочу дати шанс Маріані Запаті, і я хочу прочитати цю книгу просто неймовірно сильно. Якщо ви читали вже цю авторку, то обов'язково мені в коментарях напишіть, яку її книгу ви читали і чи ви мені її рекомендуєте. Ось ми, в принципі, і закінчили вже з видавництвом Віват, і тепер переходимо до видавництва Р М. І перша книга, яка мене дуже сильно зацікавила, це «Усі твої досконалості» від Колін Гувер за триста шістдесят гривень, яка має вийти приблизно чотирнадцятого лютого. Мені дуже сильно подобається оформлення цієї книги, такий синьо-білий малюнок. Я просто обожнюю поєднання цих кольорів, тому прям, ох, мене ця книжка вже зацікавила тим, як вона виглядає. Але анотація тут мені ще цікавіша, тому що вона не просто про якусь історію кохання взагалі незнайомих людей, це буде історія про людей, які знаходяться в шлюбі, і вони вже на межі розлучення. І вони хочуть якось врятувати свою сім'ю і хочуть згадати, напевно, те, як в них все починалося, як в них все було прекрасно на початку, і як потім з роками почали вилазити якісь недосконалості, як вони почали не дотримуватися тих обіцянок, які вони дали ще на початку один одному. Чи зможуть вони врятувати свій шлюб? Мені здається, що це буде просто така скляна історія, але от, от така тема мені дуже цікава і, мені здається, дуже багатьом буде актуальною, тому я буду дуже чекати цю книжку. Друга книга та остання, яка мене зацікавила поки що з анонсів Р М, це Кетрін Сентер «Привіт, незнайомко». Має вийти четвертого лютого за ціною триста шістдесят гривень, можна її купити по передзамовленню. Це цікава історія. По анотації вона мені видалась дуже цікавою. До речі, на неї я чула дуже багато на зарубіжному буктюбі хороших відгуків. Дуже часто її виділяли в топах року, коли ось знімали під Новий рік такі відео. Це у нас історія про дівчину, яка художниця, вона художниця-портретистка, і вона там проходить вже фінал якогось конкурсу, це прям була її мрія життя. І потім вона потрапляє, не знаю, в якусь аварію чи щось таке, ну вона прокидається в лікарні, розуміє, що вона взагалі не, не бачить облич, в неї щось сталося із мозком, і в неї така почалася вада, що вона от їх не бачить. І потім в її житті дуже багато з'являється якихось проблем, В неї ще є собака, вона намагається все-таки пройти той конкурс, і в її житті з'являються два чоловіки, саме тоді, коли вона вже так захворіла, в яких вона закохується. І тут виходить у нас такий сліпий трикутник любовний. Мені дуже цікаво, що з цього вийде, і анотація така незвична, і мені здається, що ця книга має бути прикольною. Перейдімо до видавництва «Фабула». Тут мене зацікавила лише одна книга, я поки що не знаю, коли вона вийде, але в своєму інстаграмі вони розповіли вже, що буде виходити книжка, яка посіла перше місце серед читачів Goodreads. Це книжка The Wedding People від Елісон Еспач. Я дуже зацікавлена цією книгою, я так багато бачила різних рілсів про те, як люди збираються в такі читацькі клуби вдома, і от вони читають цю книжку, і в неї доволі така завжди невисока оцінка, але дуже класне обговорення. Всі на цьому наголошують, що комусь сподобалось, комусь дуже не сподобалось. І мені здається, що це буде історія якась така, знаєте, неоднозначна, якось книжка, ось така біленька, як вона називалася? Паперовий палац Міранди Ковлі Геллер. Я знаю, що це буде історія про якусь пару, але максимально завуальовано виглядає її анотація. І Фабула написала її саме так, що можна вам зачитати буквально одне речення, щоб зрозуміти вайб цієї історії. Абсурдно смішний і болісно ніжний роман із історією про шляхи, які приводять нас у місця, що ми ніколи б не могли уявити. Ось дивіться, вона така розмивчаста, але дуже інтригуюча. Я дуже чекаю, коли вийде ця книжка, і мені здається, що вона просто має побити рекорди продажів у Фабули, тому що це найкраща книжка двадцять четвертого року по версії Goodreads. Перейдімо тепер до видавництва Bookchef. Я в шоці, що вони викупили права на книжку, яка зараз, можна сказати, сама-сама популярна із жанру фентезі. Вона називається Quicksilver від Келлі Харт. Я думаю, дуже багато з вас, хто читають англійською мовою, вже навіть могли і прочитати її, або замовити у байера і чекають, а ось вам така information. У нас буде Bookchef її видавати. Це у нас буде цікаве фентезі з такою зав'язкою, що навіть мене, не особу любительку фентезі, вона змогла зацікавити. Головна героїня Саеріс, вона має якісь здібності. Вона заробляє собі на прожиття тим, що вона постійно краде. Коли вона стикається з самою смертю, вона якимось чином переміщається в часі в країну вічного льоду та холоду. Потім Саеріс опиняється всередині якогось конфлікту, якогось народу фейрі, який може призвести до її загибелі. Піднімаючись на якусь гору, вона знайомиться із воїном фейрі, якого звати Кінгфішер. І ось він якось там вдирається в її довіру для того, щоб використати її сили алхімічні, це значить, вона може щось перетворювати, так розумію, на якісь метали дорогоцінні. І він її намагається використати для того, щоб врятувати свій народ любими методами, які можуть багато чого позбавити її і багато чого забрати у нього.
І от я так розумію, що на обкладинці Квіксілвера, яке буде у нас переводитися як ртуть, напевно, тому що так це слово перекладається з англійської, певно, ось той Кінгфішер там і зображений. Анотація максимально якась заплутана, складна. Це я вам намагалася її розповісти дуже поверхносно, мені здається, ви нічого не зрозуміли з неї. Її книжки просто якісь гігантські рейтинги, тому я хочу дати їй шанс і дізнатися, чому вона така популярна. Наступне видавництво, про яке ми поговоримо, воно зовсім новеньке, це буквально в нього вийде перша книжка. Це видавництво Уроборос, і мене зацікавила ось ця книга, тому що я знайома вживу з цією авторкою українською, яка веде свій телеграм-канал, і вона написала книжку «Вбивчі письменники». Її звати Саша Павлова. Вже можна купити цю книжку за чотириста п'ятдесят гривень. Поки я готувалася до цього відео з анонсами, ця книжка вже вийшла. І вона там зібрала історії про двадцяти чотирьох авторів, які перенесли свої фантазії із художніх творів в реальне життя і зробили якісь жахливі вбивства. Мені дуже цікава ця тема, я ще ніде такого нонфіку не зустрічала. І, ну, такий маленький факт про мене, я просто заядла любительниця true crime, просто, ну, там, я готую і включаю собі якийсь true crime, якісь канали там типу «Історії на ніч» або Агата Крісті, хто в темі, той в темі. Що ось ці історії про реальні вбивства, вони просто так холодять душу, що інколи я, до речі, їх бачу навіть в якихось книжках, мотивчики такі, як я вже бачила в true crime, я розумію, о, таке це не просто вигадка, це таке було і в реальному житті, там в Америці чи в Україні. Про Україну мені ще страшніше таке читати, тому просто, просто не можу повірити. Здається завжди, що ось те все, що в трилерах відбувається, воно відбувається десь отам, десь чорзна-де, у нас такого немає, але в нас бувало і похлеще. Тому любительницям true crime і любителям я вже можу порекомендувати цю історію, познайомтеся з нею і підтримайте нашу українську авторку своїм дебютом. Дуже цікава історія має бути. І остання книжка, про яку я вам хочу розповісти, чотирнадцята у нас буде від видавництва Nebo Book Club Publisher, і вона буде називатися «Ціна солі» від Патрісії Хайсміт. Любителям ел ге бе те-літератури присвячується. Це має бути дуже цікава історія. Я, якщо чесно, читала ел ге бе те-книги лише про любов між двома чоловіками. Хочу прочитати просто цю відому на весь світ історію про кохання двох жінок. Одна із них якась багата жінка, якої якісь там проблеми в шлюбі, і вона постійно приходить в якусь хлібну лавку. А ось та інша дівчина – це продавщиця в цій лавці, зав'язується якесь кохання в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Нью-Йорку. І мені здається, що мене можуть саме історії про кохання двох жінок якось більше торкнути. Ну, мені здається, що я просто їх якось більше можу зрозуміти, ніж те, що там у головах чоловіків. Мені здається, що це має бути дуже проникливо, дуже болюче, але прям Мені це треба прочитати, я прям так відчуваю, що ця історія може так закарбуватися в моїй душі. Тому хто чекав цю новиночку від Патрісії Хайсміт, давно хотів прочитати, очікуйте її в видавництва Небо Book Club Publisher. Ну ось і все, друзі. Це, в принципі, всі новиночки, про які я вам хотіла розповісти. Тепер, друзі, ваша черга написати в коментарях, яка із цих книжок одна чи більше зацікавили вас після мого відео. Мені буде дуже цікаво про це прочитати, тому давайте поспілкуємося на цю чудову тему в коментарях. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я надію, що ви цікаво провели зі мною час. Якщо ви хочете більше бачити контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, в якому залежно від рівня підписки ви будете отримувати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць, або отримувати ранній доступ до основних відео на моєму YouTube каналі. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку. Зовсім скоро побачимось. Друзі, не сумуйте. Па-па!